Трирічна Аліса випала із вікна п'ятого поверху і залишилася живою. Сталося це у Харкові. Дитина провисіла на кондиціонері близько п'ятнадцяти хвилин, аж поки її не помітили і не повідомили рятувальникам. Дивовижну історію спасіння розкаже Iryna Antoniuk.
На цих кадрах щасливий кінець неймовірної історії порятунку. Маленьку дівчинку Алісу рятувальник знімає з сусідського кондиціонера і спускає драбиною вниз.
Алісочка, повернись до дяді. Аліса, тримайся за дядю.
Це був вечір, вже сутеніло, тильна сторона будинку закрита деревами і загалом не так багато перехожих. Дівчинка випала з цього вікна на п'ятому поверсі, не впала, а зачепилася за кондиціонер на четвертому. Так і провисіла на ньому, допоки випадкові перехожі не помітили її та не викликали рятувальників. Через ті самі дерева під'їхати до будинку надзвичайники не змогли, а діяти треба було швидко. Вирішили лізти по звичайній драбині. Троє рятувальників її тримали знизу, сусіди натягнули простирадло для підстраховки, а батьки підтримували з вікон. На четвертому поверсі, де застрягла дитина, зараз ніхто не живе і зайти в квартиру було неможливо.
Батько був на третьому поверсі е, у вікні, страхував також нашу авто, нашу драбину. Мати знаходилася на четвертому, на п'ятому поверсі у вікні, з, з, з того вікна, яких дитина й випала. Е, от, і підтримувала її, спілкувалася з нею.
Тобто в цій спецоперації були всі-всі задіяні, хто був на місці?
Так, <laughs> всі цілком, також поліція також приймала участь е, в цій операції.
Знімати Алісу відправили найдосвідченішого з екіпажу. Сергія ділиться, що вперше довелося рятувати дитину з такої ситуації. І сама Аліса впоралася героїчно.
Вона молодець, вона не, не шпурхалась, нічого не робила. Я з нею розмовляв, вона відповідала на питання. Ну, все добре.
З батьками дівчинки поговорити не вдалося, не відчинили двері. А ось рятувальникам вони розказали, лише на мить відвернулися, як все сталося. Вся операція проходила на очах у сусідів.
Коли рятувальники зняли дитину, ми всі почали аплодувати. Ми були дуже раді, що так сталося.
Маленька Аліса не постраждала. Після огляду медиків її передали батькам. Із Харкова Iryna Antoniuk, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.